Ірина Марченко. Я мешкаю в селі Здвижівка Бучанського району. Змінилося відношення до деяких звичайних речей, ну, наприклад, звуки. Коли їде щось важке, страшно стає. Обов'язково дивишся, що. Коли десь щось гупнуло, одразу асоціація одна. Не можу більше слухати музику в наушниках. Мені постійно потрібен контроль. Я маю чути. І головне це це відчуття, що нічого не можна вже більше виправити, що всі, хто загинув, вони загинули. За фахом я медичний працівник. І так сталося, що я відпрацювала чергування, повернулася додому, і на наступне я вже не потрапила, тому що на вулиці встали танки кацапські. І я бачила, як вони заїжджали, і 10 днів вони стояли прямо от по вулиці, автоматчики, танки. Потім вони перемістилися в центр села. В Здвижівці був штаб, наскільки я потім дізналася. Ще тиждень я з двору не виходила <laughs> після того, як вони пішли. І не вірила, що це скінчилося. Я тільки чула постійні постріли, постійні вибухи. Вони стріляли, вони стояли поруч в лісі, стріляли вони від нас, і я розуміла, куди, в сторону Бучі і Гостомеля. А вулиця, на якої відбувалися вбивства і руйнування, вона трохи в іншому місці в селі, вона на в'їзді в село. Тому я на окраїні живу.
Я тільки чула. Ну, потім, вже після того, як окупація скінчилася, вже почались новини, і батюшка наш показував мені, як медичному працівнику, фотографії жінок, яких привезли, невпізнаних. І одна з перших побачила відео закатованих хлопців у дворі. Я була свідком, як грабували маєтки кинуті. Люди виїхали і вони під'їжджали камазами і вивозили все, що там могли. Як вбивали людей, я не бачила. Бачила, як вони гвинтокрилами літали, як вони теплові ловушки розкидали, як вони попідпалювали нам городи людям. І в результаті згоріла хата в людини, яка через 3 дні померла від цього, не пережила цього горя. На той час я не працювала, тому що я не могла виїхати і навіть вийти з вулиці. Зараз я працюю, але не за фахом. Вже рік пройшов. І як були в селі порушені хати, так вони і стоять. Дуже складно якось все у влади. Дуже багато умов ставить влада для того, щоб надати нарешті людині допомогу. Там, де розбито, воно так і стоїть розбите. От в Бучі картинка, да, вулиця Вокзальна, вона дуже гарна. Ну, то і все. Дороги вбиті. Будинки ніхто не поспішає відновлювати. Чи може відновитися ситуація 24/02? Іноді здається, що так, коли зовсім дуже грустно стає. Коли бачиш багато військових раптом. Ну, страшно, це може особисте таке. І ще мені здається, що без допомоги з-за кордону ми не впораємось.